Доброго дня! Хочу зробити відгук про котел Зубр, так званий котел Холмова шахтного типу. Тобто в одній шахті загрузка дров відбувається, в іншій шахті відхід димових газів. Якісне виконання, котлом задоволений, стінка п'ять міліметрів, жаростійка сталь внутрішня, зовні йде ізоляція хороша, тут холодно тримаю руку. Котел я тільки розпалив. Зазвичай нагріваю до сімдесяти градусів на котлі. Ну, нижче не тримаю, тому що більше вологи, більше нагару. Тому твердопаливний котел хоче горіти, а не тліти. Е, тому так. На бочці в мене бочка чотириста літрів, на бочці тримаю п'ятдесят-шістдесят градусів. Дуже хороше регулювання. Навіть не думав, що можна твердопаливний котел так точно регулювати. Тобто без ніякої автоматики, в межах одного градусу дуже чітко, дуже точно регулюється температура. Знаходимося в Івано-Франківській області. Загрузки дров нам вистачає на суміші дров м'яких, твердих на дванадцять-чотирнадцять годин, без проблем взагалі. Якщо дрова тверді, сухі, то до двадцяти годин. Вибір хороший, котел рекомендую.